Вітаю на каналі. Друзі, осінь вже в повному обсязі показала свою красу. Жовтіє листя, яскраві барбариси, квітнуть осінні квіти, але з тим дуже багато ще роботи в садочках. Я вже показувала відео на каналі про підживлення гортензій, а сьогодні хочу сказати про ті роботи, які ще ми можемо провести на початку, не тільки можемо, а й треба провести на початку жовтня. Це обробка наших хвойних від шкідників, але обов'язково і хвороб також, обов'язково треба звертати увагу на температурний режим тих препаратів, які ми обробляємо. І також підживлення. Підживлення хвойних осінніми добривами. Можна підживлювати хвойні суперфосфатом та калійними добривами, а можна осіннім добривом, яке вже збалансоване, і можна прямо внести під дерево. Якщо ви будете підживлювати суперфосфатом, то маєте знати, що норма під велике дерево має бути десь 15 грам суперфосфату і калію магнію 20 грам. І також має бути маленький процент азоту, це не більше 7%, для того, щоб добриво гарно усвоїлося. Можна замульчувати ще свої приствольні круги органічними добривами, компостом, перегноєм, але це перед тим, як вже почнуться заморозки. Зараз покажу вам добрива, якими я буду підживлювати свої хвойні насадження і як я буду це робити. Калій маг ось таке. Суперфосфат в мене подвійний, тому треба трошки менше його класти. Або ось таке добриво осіннє, яке вже має в своєму складі все необхідне для підживлення. Якщо у вас хвойні насадження, ще можна додати трошечки сірки. Ось, і цим всім можна підживити свої хвойні насадження. Також в мене ось такі мені зручні грабельки, якими я під своїми хвойними насадженнями ось так ось розгрібаю. Ось так ось, бачите? Ось по кругу свого хвойного насадження. Ось так я розгрібаю землю, ґрунт і буду вносити добрива. Як і казали, суперфосфат. Мені так зручно ложкою. Ось так я це роблю. По кругу вношу його і ще ложечку. У мене велике хвойне деревце, ялівець і калій.
Ось так теж в гранулах. Бачите, також я його вношу. І саме ці добрива дадуть змогу нашій рослинці краще перезимувати. Трошки більше його, тому що трошки більше його заходить. Все, ось так ось. Перед тим, як я буду ґрунт тут закривати з добривом, я проливаю свій ялівець. Ось так ось. Гарненько, щоб водичка вся пішла під деревце. Ще з тої сторони трошечки ось так ось. Ось. І буду закривати. Так само, ось бачите, закриваю грабельками і ось так залишаю вже своє насадження до того, як наступять морози, а потім ще внесу компостну землю або перегній. Показала вам, друзі, як я підживлювала, розказала вам про обробіток від хвороб та шкідників. Ще хочу сказати, що обов'язково не забувайте, якщо ви підживлюєте тую, то її потрусити, бо зараз йде хвоєпад. І хвою, звичайно, прибрати. І ще про полив. Поливати треба хвойні рослини взиму для того, щоб вони також краще перезимували. Але не забувайте про свій ґрунт, який ґрунт у вас, чи то чорнозем, чи то супіщаний, від того залежать норми поливу. Ще хочу, друзі, вам сказати, якщо ви хочете підстригти свої хвойні насадження, туї, ялівці, то ви можете це ще зробити, так як нам ще погодні умови те дозволяють. І все це все те, що має бути зроблено з хвойними до підготовки до зими. Всім бажаю гарного настрою, мирного дня і до слідуючих відео.